Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у 2006-2010 роках, генерал-лейтенант Ігор Романенко. Вітаємо, пане Ігоре.
Вітаю вас.
Ну, давайте почнемо з того, що відбувається на Харківщині. Які є тактичні цілі ворога, що йому може вдатися, як його зупинити на цій ділянці фронту. Будь ласка, поясніть нам.
Судячи по веденню бойових дій, саме тактичні дії там відбуваються з боку сторін. Як відомо, ворог нанес удар в районі на півночі від Харкова, це по чотирьом селам, Стрілічі і ще трьом. І на північно-східному напрямку це Вовчанськ і села Гатище західніше від Вовчанська. Ворог діяв заходив на бронетехніки, декілька батальйонів використав, перед тим провів вогневе ураження і просувався на поточний час, десь просунувся на різних напрямах по цій лінії зіткнення від 3 до 5 кілометрів і намагається закріпитися на цій території, яка до цього, скажімо, визначалась як сіра зона. Сили оборони України перекинули на цей напрям резерви і намагаються зірвати плани ворога відповідно, і спочатку стабілізувати ситуацію, а потім, в залежності від сил, які там задіяти, відновити, скажімо, стан на початок цих бойових дій. Взагалі, розглядалося три варіанти напрямки на Харків і харківський напрям. Перше, це ворог планував і говорив представник генерал Скібіцький <clears throat> від Головного управління розвідки організувати відповідні дії проти міста безпосередньо. На це потрібно угрупування військ ворога десь від 150 тисяч, озброєння техніки, якого зараз не спостерігається на цьому напряму, і тому про таку дії на поточний час немає сенсу говорити. Другий варіант полягає у тому, щоб ворог, для цього треба від 50 тисяч, а на всьому цьому напрямку десь 55 тисяч зосереджено, але на окремих Сил не вистачає, щоб зробити так звану прикордонну полосу, чи Путін її характеризував як санітарну, тобто якомога далі від кордону відсунути наші війська за 75 кілометрів від кордону, там вони будують аеродром близько до цього. Ну і з урахуванням всього, значить, виконати такого роду завдання, на які в повному обсязі теж поки ще не вистачає сил, але, ну, питання, можливо, в часі. І тепер саме те, що відбувається зараз, це, скоріше всього, розвідка боєм, метою якої є захопити територію, відсунути наші війська, а також відволікти частку сил з східного фронту для того, щоб послабити потенціал ведення бойових дій Сил оборони України на цьому напрямку.
А от те, що відбувається навколо Вовчанська, от як ви вважаєте, це саме от бажання захопити саме це місто і що воно дає росіян?
Воно укладається, захоплення цього місця укладається в те, про що ми говоримо, тобто використовуючи розвідку бою, виявивши якісь слабкі місця, захопити місце для того, щоб зробити його основою для подальшого просування. Якщо не просування, то, значить, побудувати свою систему оборони за рахунок захоплення оцих територій, про які ми з вами говоримо, щоб подалі впливати, чи якщо додають вони резерви, сили, для цього треба додаткові сили, ці утримувати поки ще, ну, для того, щоб проводити артилерійські обстріли, ну, впливати на найближчі об'єкти, давати можливість своїй артилерії, це в радіусі 20 кілометрів, активно діяти по нашим об'єктам в цій зоні.
Як ви розцінюєте, пане Ігоре, ситуацію на Донбаському напрямку?
Вона важка. Ворог має досить ще сил для того, щоб організувати наступальні дії, на жаль, тактичного рівня, але наступальні дії, наскільки можливо, Сили оборони намагаються провести стабілізацію, це означає зупинити просування дій ворога, і тому такої роду інтенсивні бойові дії ведуться в першу чергу на напрямах Бахмутський, Авдіївський і Південніше Мар'їнки.
І взагалі на найближчий час, тобто до кінця травня, початок червня, сторони організаційно планують виконати завдання. Ворог з проведення своєї стратегічної оборонної операції чи збере сили для того, щоб почати другий етап, про який говорив наш президент, дій на цьому напрямку, силам оборони, чи зможуть зібрати відповідні сили для організації системи оборони, яка б зірвала ці плани. Тобто діє стратегічна фактор часу.
Скажіть, будь ласка, пане Ігоре, як ви взагалі розглядаєте можливості якихось дій у відповідь з боку українських сил оборони? От чи вписуються в ваше уявлення про ці дії у відповідь ті удари, які були нанесені, скажімо, по Білгородщині цього дня?
Безумовно, роду дії треба проводити для того, щоб послаблювати потенціал на цих напрямках ворога. І ми ж розуміємо, скільки з цих територій відбуваються пуски ракетної зброї, дії авіації ворога і так далі, то, значить, найкращим чином, найкращим можливості для ураження супередженням наносення ударів по цим територіям, де знаходяться на аеродромах літаки, літальні апарати взагалі ворога, де знаходяться пускові установки, де знаходиться їх артилерія і жива сила. Питання у тому, скільки і яких засобів для цього ми маємо, а з цим є питання. Ну і по особовому складу відомо, що з 18 числа закон вступить про мобілізацію, ну, намагаються в рамках діючого законодавства, значить, провести ці заходи, але вони не настільки проводяться швидко і результативно, як хотілося б для поповнення наших бригад, особливо тих, які ведуть бойові дії безпосередньо на лінії зіткнення. Не кажучи про
Взагалі, якщо говорити про прикордонні райони України, про Харківську область, про Сумську, якими мають бути підходи української держави до подальшого забезпечення нормального життя і розвитку цих районів у майбутньому? Адже навіть якщо уявити собі в якомусь там осяжному майбутньому припинення воєнних дій між Росією і Україною, наше прикордоння все одно, напевно, не буде в якійсь очевидній безпеці.
питання нормальне, як ви говорите, життя можуть бути забезпечені тільки відповідними результатами ведення бойових дій. А вони у нас знаходяться зараз в важкому стані, і нам не вистачає сил для того, щоб стабілізувати ситуацію, тобто зупинити фактичне просування ворога вперед. Він якби на тактичній відстані, там кілометри, але ж просувається. І після цього, в залежності від можливості Сил оборони України, тобто резервів, яких у нас суттєво ми зараз не спостерігаємо, Можна говорити про дії деокупаційні, і за рахунок їх проведення і результатів успішних такого роду дій можна говорити про, ну, от вашому визначенні нормальних дій цих районів життя.
Наскільки можна вважати, що та допомога, яку Україна отримує зараз від Сполучених Штатів, може істотно змінити ситуацію на фронті? Чи дійсно можна говорити, що всі головні проблеми виникли саме у зв'язку із цим провальним у допомозі?
Не тільки. Це стосується в першу чергу озброєння техніки, але нам запізно і досі не виконано завдання по особовому складу. Тобто мобілізація на третьому році ведення широкомасштабної війни – це запізнілі дії, і в дуже важких умовах зараз треба буде, значить, вирішувати це питання, виправляти цю стратегічну помилку. Крім того, ви показували інженерну техніку. Наступне, потрібно в таких умовах робити фортифікації, будувати в системі оборони. З цим теж є велике запізнення і не ті потуги, якби, але це теж суттєво би могло ослабити потенціал наступальної дії. Питання не тільки в тому, що перші лінії системи оборони можуть інженерні війська чи самі по собі військовослужбовці Сил оборони України, а потужна підтримка як державних, так і приватних структур в цьому і задіяні під це, під побудову фортифікацію всі необхідні сили прикордоння і не тільки по всій країні. Тільки такі потужна і швидка допомога, ну, буде сприяти зупинення просування ворога.
А скажіть, пане Ігорю, от що дійсно відбулося із фортифікаціями? Це ж теж важливо зрозуміти.
Фортифікаціями треба було займатися з початку липня минулого року. Тобто за червень вже було зрозуміло, що контрнаступальні дії вони неуспішні, не досягли свої цілі, немає сил для їх проведення, а ці сили зібрані в повному обсягу тільки по ресурсам на один напрям. А у нас діяли на Запорозькому напрямі, очолював генерал Залужний, аж на двох: Мелітополь, Бердянськ, і генерал Сирський, ну, з контролем президента, я б так сказав, на Бахмутському напряму вели дії. Це вже три, а восени, в серпні, додали ще четвертий Херсонський напрям. Тобто ресурс, зібраний не в повному обсязі на один, розподілили на чотири. Завідомо це означало, що успіху не буде. І в липні це було однозначно відомо, і треба було зупинятися, переходити до стратегічної оборони з терміновим побудовом фортифікацій і системи оборони.
Ми запізнилися на півроку, цим фортифікаціями стали займатися фактично з початку цього року і маємо наслідки цього.
А ви розумієте чому? Тому що вирішено було розтягнути фронт, чи для чого? Але з іншого боку, росіяни ж розтягували фронти, отримали аналогічний результат.
Тому що своєчасно було прийнято рішення в липні. До речі, представники НАТО радили, щоб не розповсюджували свої ресурси, зібрані хоча б на одну, на ці три, а потім чотири напрямки. Але рішення приймалось відповідним воєнно-політичним керівництвом, і ми маємо такі наслідки.
Як ви думаєте, вдасться зупинити ворога на Харківському напрямку? Можна говорити про те, що це поки що локальні бої?
Ну, ми з вами проаналізували ситуацію, визначили з трьома варіантами. Поки що це бої <clears throat> на рівні ну, тактичному, але вони можуть перерости по другому варіанту на цю полосу санітарну, тому що ворог на це формує і має на поточний час уже суттєві сили, що не скажеш про нашу сторону. Тому от в факторі часу треба великі зусиль з нашого боку і союзників, щоб назбирати такі ресурси для того, щоб зупинити просування подальше ворога, в тому числі такі важливі об'єкти оборони, як є Харків, Суми, ну, ряд інших. До речі, ще питання в тому, що ці ресурси, вони формують дві армії, тобто 14 дивізій, 16 бригад, дві армії, і що вони саме будуть по тим планам, які стали відомі, тобто Харківський і Сумський. З точки зору от таких підходів, то можна подумати, да, і керівництву воєнному, щоб, ну, тиснути, наприклад, на тому ж Харківському напрямку, а удар нанести на іншому, де перекинути ці ресурси і резерви, які вони накопичують. І
Щиро дякую, пане Ігорю. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України у 2006-2010 роках, був у нашому ефірі.